Маємо в колекції сорт фундука каталонський. Це іспанський сорт, до речі, дуже давно вже на ринку в світі. Його в свій час перейняла Польща, взяла його за основний сорт, багато років вирощувала та й вирощує до цих пір. Поговоримо про сам горішок. Сам горішок, до речі, дуже крупний, смачне, ну, ядро смачне всередині, соковите. Такий в нього є мінус один, чи навіть можна до плюсів віднести, вже вирішувати вам. У нього заповненість ядра, він не повністю заповнюється, сам горішок всередині. Чому це можна віднести до плюсів або до мінусів? Коли у вас промислове лущення горішків, то ядро при лущенні, воно не пошкоджується, воно так і має цілісну оболонку свою. Мало мілких, ну, не дробиться взагалі. Але іменно ось така в нього особливість даного сорту. Ще є особливість по запиленню. Сам сорт, він більш якби жіночого такого терміну плодоношення, можна так сказати. Тобто для нього треба якісні запилювачі. В даному випадку під каталонський йдуть такі запилювачі, як Косфорд та Хале. Косфорд — це буде більш ранній запилювач, Гале, Хале, німецький сорт, це вже буде такий пізніший дозапилювач, щоб запилив іменно останні квітки, які будуть квітувати на каталонському. У нас на Вінниччині даний сорт гарно себе зарекомендував, гарно плодоносить, тобто кліматичні умови для нього підходять ідеально, можна так сказати. Дерево росте дуже швидко, набирає свою інтенсивність. У даного сорту є така ще особливість, він плодоносить ну, в даному суплідді, ну, як правило, це 2, 3, дуже рідко, що там буває в околоплоднику 7, 5 горішків. Це є дуже великим плюсом. Чому? Бо горішок, він не деформується, бо коли супліддя з 7, там, з 5 горішків, вони, як правило, один одного трішки пригнітають і мають не круглу форму. В каталонського такого немає. Тобто, як правило, це будуть, якщо подивитися отак зблизька, можете глянути, це будуть більш такі виповнені горішки, вони будуть однотипного розміру. Ось ми так Як правило, це десь до 2 см, 2 на 1,5 см. Ось такі горішки. Горішок має такий гострячок. Ми ще будемо розповідати далі про барселонський. Їх буває часто путають барселонський з каталонським. До речі, ми зробимо таке порівняльне відео, щоб вам більш детально показати, яка різниця між каталонським і барселонським. Тому от каталонець має ось такі. В нього, як правило, завжди великі горіхи, смачне ядро. Оце такий з мінусів трішки, а може й не мінусів, що в нього ядро до кінця не виповнюється в горішкові. Але дуже гарно лущиться, гарно бланшується. Ну, взагалі безпроблемний сорт. Саме головне це правильно підібрати запилювачі. Якщо це у вас присадибна ділянка і у вас насаджено декілька там сортів, то це без проблем. Тобто, ну, якщо до каталонської є у вас там Косфорд, є Гале, то вам запилювачів буде достатньо. Якщо у вас промисловий сад, вам треба вже не 5%, не 5, 7, там 10% запилювачів, а потрібно трішки більше. Тоді буде у вас кращі врожаї на ділянці. Шкарлупа в каталонського доволі, вона така середнього розміру, гарно, ну, вона не тверда сильно, тобто ось така. До речі, ще є особливість така в каталонського. Він без проблем вилітає з околоплодника. Тобто він, коли дозріває, він гарно осипається. Тобто затратна частина на те, щоб зривати горішок з околоплодником з дерева, ну, відсутня. Тобто він гарно висипається. Це ми ось сидимо біля маточного дерева. Як бачите, він ось повністю все попадало. Тобто горішки всі на землі. Ось якщо глянути, бачите, околоплодники повністю, бачите, горішок дозріне. Бачите, і легенько вилітає. Починає всихатися околоплодник, він майже не тримає його. Бо в нього, бачите, яка. Тільки чуть починає підсихати околоплодник, горішок без проблем випадає. Коли великий горішок, він при любому пориві вітру, він осипається дуже швидко. Дивіться, як закладає ось в сережках, все в сережках. Взагалі каталонський він такий безпроблемний сорт. Але якщо правильно підібрані запилювачі. Якщо запилювачі не підібрані, будете мати проблеми.